Всім привіт! Дорогі друзі, сьогодні у нас буде пробний огляд, не знаю, це перший мій такий в моєму житті огляд на щось, на одне з найбільших щасть мого дитинства – диски «Дитяча колекція». Так, значить, пояснюю контекст, хто не в курсі. В кінці 2000-х років вже не існуюча фірма Atlantic Records разом з компанією Гарбуз Studio випустила цілий ряд дисків навчально-ігрових для дітей. Я купив не в магазині, а на одному з інтернет-барахолок відомих три з них, вам для прикладу. Це, наприклад, «Тварини нашої планети», «Міфи України», це треба окремо просто розглянути, і «Земля та Всесвіт». Але взагалі їх було дуже багато. Абетка, логіка, вчимося читати, вчимося малювати в двох частинах, композитори нашої планети, винаходи та відкриття, очевидне і неймовірне. Там було, до речі, про інопланетян. Чому мене це не налякало в дитинстві? Це інтересно. Та. І так далі. А вони продавалися не у такому дизайні. А якщо я тоді зніму ще обзор на ті диски, які в мене збереглись з дитинства, там був намальований вовк Панас на обкладинці. Це якийсь інший, такий мені не купували в дитинстві. Тут навіть написано «не для продажу». Якщо подивитися на цей напис, тут збоку, тут написано, що це видання здійснене відповідно до комплексних заходів із всебічного розвитку української мови. Очевидно, вони мали призначатися для якихось бібліотек, навчальних закладів і так далі. Саме отакий дизайн, без вовка, але з такими хлопчиком і дівчинкою. От, так вони виглядають. Дуже, дуже мило. Давайте подивимося, що там всередині. Так, ну беремо найцікавіше. Найцікавіше ми лишимо пізніше. Беремо, наприклад, «Земля та Всесвіт». Так, ось ми відкриваємо. Значить, тут школяр в кінці 2000-х, там, в 2010-му, бачив, міг бачити за цей диск, подивитися на таке. Так, це є білка. Кстати, там основний оповідач була білка. Вона виглядала не так. Ага, тут знову та сама білка, а тут і тут та сама білка. А там було два типи білок. Отака і ще одна більш антропоморфна, але тут не намальовано. Наприклад, школа Вовка Панаса. Вовк Панас — це головний, якби, вчитель цієї серії дисків. Так, привіт, друже.
Попереду нова пригода. Сьогодні у нас з тобою багато справ. Спочатку полетимо за межі нашої галактики, щоб побачити, як зароджується нова зірка, а потім покружляємо сонячною системою. Нам слід вчасно повернутися на Землю, щоб встигнути на потяг у доісторичні часи. Опис гри. Ти можеш, там у кожній грі було 8 ігрових рівнів. Ну і тут, звичайно, настройки інтерфейсу, звуку, картинки і так далі. Сам диск виглядали ось так. Дитяча колекція, Свято Всесвіт, Atlantic Records. То треба буде припідняти. Ось. Так. Тоже це не оригінальний Вовк Панас. Вовк Панас оригінальний виглядає трошки по-іншому. Інтересно, чи тут той самий Вовк Панас буде. Да. Блін, шкода, бо це неправильний Вовк Панас. Треба буде також зняти огляд на саму гру, в яку заходжу. Ось. Які рівні пропонувалися дітям? Значить, Всесвіт, Сонячна система, історія Землі, рельєф, континенти, природа, тварини, людина та сучасний світ. В кожному рівні, їх завжди було 8, була якась міні-гра. Так. Прикольно. Але я б хотів, щоб ми звернули увагу не на цей диск і навіть не на тварини нашої планети. Кстати, до речі, дизайн, який продавався в магазині, мені подобався більше, але сьогодні ви його не побачите. Це є міфи України. Там був цілий лор. Мені його не купували, тому що батьки вважали, що я буду наляканий міфами. Але потім ці диски були скачені моїм батьком з інтернету, ще з такого легендарного сайту FS100. І в результаті, коли я вже був трохи старший, вже в середню школу тільки перейшов, клас шостий, я скачав «Міфи України» і подивився. Це було, напевно, одна з останніх дитячих колекцій, яку я взагалі дивився, бо я вже трошки підростав. І це вже не було так цікаво, як в самому глибокому дитинстві. Саме останнє це взагалі була історія України, але про неї не сьогодні. Ось, «Міфи України». Значить, це просто, ну, я не знаю, це шедевр. Тобто, подивіться на мужика. Зараз. Він просто прифігів від життя. Тому що біля його хати літає Баба Яга, вій, як Гоголя, з оком, чорти, літаючий кажан, і русалка ще є. Це дуже красивий мультяшний. Це дуже красива, ну, не анімація, але спосіб малювання, який дуже заходить дітям. Він надзвичайно атмосферний просто. Тут ззаду щось намальовано. Так, тут ззаду теж, ну, лісовик якийсь, очевидно, теж русалка та сама. Ті мавки, сова, ну це просто. І це що? Це теж лісовик. По правді кажучи, мене міфи України дуже сильно вразили, коли їх пройшов. Але добре, що я в дитинстві не знав, що це на 95% фентезі. Тобто, насправді, я не знаю, звідки автори черпали інфу про міфи, але насправді більша частина з цього це не реальна українська чи ширша слов'янська міфологія, а більше фантазії сучасних письменників, насправді. Там реально міфів автентичних дуже мало. Але коли я був дитиною, я цього не знав, і для мене це було вау. Міф, вовкулаки, там, якісь казки, боги. Це було дуже круто. Тому готуйся до пригод, адже сьогодні ми досліджуватимемо українську міфологію. Я познайомлю тебе з різними міфічними істотами і духами, у яких вірили наші прадіди. Ну, як я сказав, більшість того, що насправді прадіди не вірили. Але, ну, так. Розповім про богів, що їм поклонялися давні укри, складаючи жертви на жертовному вогні. Ми зустрінемося із різними надзвичайними створіннями, які жили в Україні ще кількасот років тому. А потім Володимир Великий вбив всіх лісовиків. І водяників, і вовкулаків, і Дажбога добив, і Перуна з Дніпро скинув. Дізнаємося про ті прикмети забобони, за якими жили наші пращури. Не гаймо ж часу, вирушаємо у веселу і моторошну подорож прадавньою Україною. Ну як же це спокусливо, ну погодьтеся. Так, ось диск. На жаль, у мене цього диску мені ніколи не купили. Але я його зумів, на щастя, в класі 5-6 пройти. Так, зараз його піднімемо. До речі, диски в чудовому стані просто. Тобто, і так, що нам пропонується? Тож, це не той Вовк Панас, там він інший. Цей Вовк Панас взагалі, я його знаю тільки з диску «Історія України», до речі, у двох частинах. І, до речі, там розказує не білка в історії України, а качка, і вона дуже ржачно виглядає, трохи крінжово, але це не сьогодні. Так, що у нас тут є? Наші давні предки.
Ігра у ступі додому. Це, типу, ти на Бабі Язі, міні-гра, де ти на Бабі Язі літаєш. Ну, не на неї, а нею керуєш, вона в ступі. Це смішно. Нечиста сила. У-у-у. І буде головоломка якась. Кстати, ось це з тої нечистої сили і той дід, коротше, вообще. Вау. Не хотів би, чесно, бути на його місці. Так, далі. Духи, міфічні істоти. Міфи про іншу погань там написано. Календар, стихії і тварини. Миші відьми. Ось таким забавлялися деякі діти в кінці 2000-х, на початку 2010-х. Та, взагалі ці диски були призначені для віку радше молодшого шкільного, бо в середній шкільний вік це вже ну, там, до 5, 6, 7 максимум класу. Так. Ну і починаючи з того моменту, коли діти починали вчитись абетку. Так. Тому, якщо ви раптом... Насправді ці диски, я коли вже подорослішав, я вже помітив, наскільки це багато в чому було криворуко зроблено. Але коли ці всі навчально-ігрові програми. Але в дитинстві дитяча колекція дивиться просто бомбічно. Тому якщо у вас є хтось віком від 5 до 12 років, і ви хочете, щоб вони щось дізналися нове про світ, то ви вже це не купите, але принаймні скачати десь в інтернеті можете попробувати, хоча це вже достатньо складно. Ну або десь знайти диски.